Вітаю, вітаю на своєму каналі. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Як бачимо, внизу сніг зовсім розтаяв. Прийшла весна така новорічна. Ось я працюю, коли дає можливість природа, завжди на, на повітрі, як на пленері. Ну, в даному випадку така цікава комбінація. Взяв осінній пейзаж, який на річці Опір'я. У мене їх є кілька. Ну і зробив недавно знову водоспад, поправив. Такий невеличкий водоспадик в мене є, він допомагає, допомагає мені працювати. Ось, прийду ближче. Ці ефекти звуку, які передає ця водичка. Тут такі струї водички гарні. Камінь чудовий, водоспад штучний, але він вже давно і тому він зовсім як природній. По кольорах, по всьому, по всьому. Барвінок обріз дуже гарно. Він створює якраз такий стан, настрій весни. Дуже зелений, яскравий, насичений. Тут добра земля. Ось, так, так гарно. Так що сьогодні тридцять перше і Новий рік ось-ось, але я вирішив провести ось так на природі. Не дуже люблю скупчень людей. Трішки, кажу, Славську є, я ще давно не був кілька днів в центрі. Отже, ось так поки що працюю тут. Бажаю, щоб нам двадцять четвертий рік приніс радикальні зміни, щоб все припинилося, це, цей дурдом на планеті. І ми все-таки почали жити, напевно, все-таки по-новому, але, але духовному новому, а не просто матеріальному. Отже, щастя і здоров'я.